У День Соборності України 22 січня під Харковом у селищі Васищеве Безлюдівської громади відкрили соціальний центр для жінок, дітей та молоді, так званий хаб соціальної згуртованості і самозарадності. Цю ініціативу місцева громада реалізує за підтримки благодійного фонду «Крок в нове життя» у межах проекту «Жінки, мир, безпека. Відповідь на виклики війни». Селище Жуковського у Харкові – це будинок, де ще вчора ввечері жили люди. Середина дня 23 січня, 6 годин після ранкового масованого обстрілу Харкова росіянами. Під завалами все ще шукають людей.
На місці працює більше 200 відповідно працівників ДСНС і більше 40 одиниць техніки. Це лише на цій одній, тобто, локації.
За один день у Харкові внаслідок ракетних ударів пошкоджено та зруйновано понад 200 житлових будинків і 28 нежитлових. Загинуло 10 людей.
Було три удари ракетам попередньо з території Білгородської області, були ракети С-300. Дві ракети влучили в наукову установу в Київському районі, одна ракета влучила в Холодногірському районі в офісне приміщення.
Торгівельний майданчик Ніка у Харкові у селищі Жуковському після ракетного обстрілу 23 січня за годину до відкриття ринку. Якби росіяни скинули свої Х-22 та «Іскандери» трохи пізніше, жертв могло бути значно більше. Адже вранці з початком торгівлі тут зазвичай людно.